Дорогі наші Сергій Богданович, Ігор Йосипович, Страйк Володимир Олексійович, хочу щиро вам подякувати за те, що ви робите для нашого закладу, для наших діток, для наших ліцеїстів. Вже впродовж багатьох років ви тримаєте нас під своїм захистом, ви навчаєте дітей правильної поведінки, ви навчаєте дітей військової справи, що зараз особливо на часі. В такий день прийміть наші щирі вітання та щиру вдячність за все, що ви робите. Сили нам, витримки та миру.
Хочу тебе привітати з Днем захисника Вітчизни, подякувати за все, що ти мене навчив та всіх інших гімназистів, і побажати ні кроку назад, а тільки вперед до перемоги.
Ігор Йосипович, прийміть найщиріші вітання з Днем захисника України. Це свято має особливе значення. Наш обов'язок – зберегти мир і злагоду на нашій землі. Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, добробуту і всього світлого і прекрасного.
Дякую Сергію Богдановичу, Ігорю Йосиповичу і Віктору Васильовичу, те, що ви нас навчаєте. Слава Україні! Героям слава! Я вас
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці, чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів «Вставайте! Перемога!» Ти підірвешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, живі, ми українці.